Не буде, блядь, що скидати TikTok, правильно?
Так, да, оце ж це у Миколаївича сьогодні
п'ятдесят років, п'ятдесят чоловікові п'ятдесят років.
Вони вчора твою повні.
в Андрія п'ятдесят років. І, і оце ми сідаємо обідати.
Півстоліття вже чоловік прожив, півстоліття.
Оце вечернє обідать ще.
Вечерять.
Оце посередині це томатний сік, да? А, а це дві банки березового.
Да, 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 да. А це берези на бруньках, на бруньках.
Градусів сім. На бруньках, да.
Джерело Якова. Да.
От, і, і оце потрібно, щоб оце ми випили, скільки даєте? Години дві, да? Щоб до, до заходу
До заходу сонця.
Ну то як?
сонця.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чоловік. Оце на сім чоловік оце.
Все.
Хлопці, отаку банку горілки, таку банку, і таку банку меду. Я, Лепс і, Льо, і Льонька е, Рабіш. Ми випили з медом, переколотили.
Ну, та як, а як встали?
Переколотили. Хо, пожди вже після того пив.
Да?
Він вже встав, а він вже вставать, каже.
А, ви розказували. А херами.
Поїхав до, до, поїхали до мишки кота покойного, колхоїдою, щоб прийшов хліва крить.
Ноги не тягнуть.
Прихо, приїхав, а там сидить е, покойний Дрига з медузою. Сидять, і вже на столі е, восьмовка пляшка з сивухи такої, і оселедець тиждень як порізаний, е, копчений такий, закрутився, білий такий, білий такий, і сухарі, і миска сухарів.
Вже засох.
Бо баби нема на курортах, а він сам хазяює. І кав таке таке діло, він каже, так, давай, ось о, вип'ємо по чарці. Та й тоді я скажу, чи прийду покрить, чи не прийду, чи да. Чи прийду. Ну,
Запах. А що до через телефон передав?
А,
вона,
Та це нас так по, на уроках хімії вчили, щоб зразу не впасти, треба отако.
вона, вона, вона з холодильника так, що все, вже воно в холодильнику.
ай, блядь.
Ну, дай Боже.
Я думав, він